Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ми продовжуємо відео про шахраїв у шахах. Я вже розповідав про цього шахрая з Херсонщини, який називає себе кандидатом у майстри спорту там. І розповідав мені байки, що він виконав норматив кандидата в майстри спорту і просто потім перестав грати, тому його немає в українському рейтинг-листі. Але ми розуміємо, я вже розповідав, що з рейтинг-листа вилітають люди, які набирають рейтинг менше, аніж 1600. І ми бачимо Нашко, це міжнародний в нього рейтинг, він завоював його у Літві. Але український рейтинг він навіть вилетів з 1600. Зрозуміло, що маючи рейтинг 1858 і виконавши при цьому норматив КМС, то ти будеш мати там 1950 або ще більше рейтинг. А ніяк при успішних результатах не вилетиш навіть з 1600 з рейтингу 4-го розряду. І ось небайдужі люди зацікавилися цим КМСом, який просто дурить людей. Ну, ми вже про моральну сторону його не кажемо, але мене обурило при останньому спілкуванні з цією гидотою, обурило те, що він сказав, а чому я повинен взагалі розуміти українську мову, чому я повинен її спілкуватися? Ось це лайно, щоб ви розуміли, з Херсона, з міста, який, ну, можливо, одне з тих міст, з обласних центрів, можливо, ще Суми, які кожного дня втрачають своїх громадян. Просто неприємно, що таке лайно, в принципі, взагалі існує. Добре. Давайте подивимося. Ось мені майстри, шановні майстри, понадсилали, різні майстри понадсилали посилання, кажуть, ну як так можна грати погано, і там і першорозрядники коментували, що це жах. Дивіться, рівень експерта, тренера, який бере за свої заняття 20 євро година. Друзі, якщо ви платите подібним експертам, ну вибачте, але <laughs> ви божевільні. Так, бачимо гравці, ну не дуже високих рейтингів. Я буду казати дуже-дуже обережно. 1161. Поразка. 1784. Ну це може бути і сильний для нього гравець. А, це його колега. Це головний тренер того клуба, де працює Нашко. Ось теж з дуже-дуже серйозним рейтингом. 1278. Поразка. 1212. Поразка. 1423. Ну, для нього це дуже-дуже високий рівень, тому поразка. 0 з 5. Тут безліч таких турнірів, кому цікаво, зайдіть, де він набирає 0 очок, 0,5 очок або 1 очко. Ну це добре, просто одна гра програв. Давайте ось тут подивимося, що тут.
Що тут? 0 з 3. Ось і все. Що, дуже потужні суперники? Та ні. 1194, 1377. Друзі, ну просто жах. Ну, розповідати можна що завгодно. Його колишній тренер, друзі, теж втекла до Літви і там розповідає всім, що вона КМС, що вона професіонал, але грала вона на рівні, ну, може, колись на рівні першого розряду. А взагалі, ну, я думаю, зараз розряд на другий. Крижановська Жанна. І <clears throat> я думаю, в рейтинг-листі її теж не повинно бути. Не бачимо її в рейтинг-листі. Теж, мабуть, так сильно грала, так сильно прогресувала, що вилетіла навіть з 1600. Ну, колеги навіть по ДЮСШ, по СДЮШОР завжди казали, що вона, ну, взагалі не вміє грати. Навіть перший розряд, там, мабуть, в дитинстві вона напрацювала незрозуміло як. Добре. Тобто, ну, можливо, там дуже слабкі були суперники, я не знаю, можливо, там тренери щось підсуетилися, як робить, в принципі, і вона. Ну, добре, добре, за Крижановську все зрозуміло, але дивимося ще далі за Нашко. Що ж тут коїться? Це просто жах. 20 євро година, друзі. Одну виграв у 1019. Ну, це вже успіх. Бачимо, одне з трьох зумів таки набрати. Одне з трьох проти гравців, ви бачите, якого рівня. Якого рівня? Тут ні в кого навіть 2000 немає. О, півочка набрав. 1522, 1620, 1135 програв. 1135. Ну, в 1331 якимось дивом виграв. Ось і все. Це, мабуть, вже Херсонський буде зараз якийсь турнір, 2018 рік. Джарилгацька затока. О, я давно казав, що цей турнір організовувала Крижановська разом з відомим колаборантом Василем Коваленко. Вони організовували цей турнір у Скадовській. Я ще тоді казав, Коваленко шахрай, обережно, люди. Дійсно, вони проводили турніри з обрахунком рейтингу, потім Крижановська не відсилала ці турніри до обрахунку рейтингу і так далі. Там же тоді були ці шахрайства. Потім на початку повномасштабного вторгнення Коваленко такі пости жалібні написав у інтернеті: ой, нам я тут як важко, все, хоча у Скадовську все було дуже добре. В мене там родич, в них, ну, відносно добре, у порівнянні з Херсоном, Залізним портом, там працювали магазини, там була їжа принаймні. А Коваленко: ой, як мені погано, як мені погано, допоможіть учням нашим. А люди з адміністрації пишуть, так ми ж усім хліб надвозимо, там інші продукти. А він грошима хотів. І такі недолузі, багато недолугих, в тому числі з клубу «Гамбіт», з клубу читерів, розкрили цю тему. Ой, треба допомогти, давайте. Це показує, що тренери, які навіть не можуть на один хід порахувати, вони вас чомусь вчать.
І, звичайно, потім вже через місяць всі: ой, а як це зрадник? Він вивозить українських дітей до РФ. Так, він почав вивозити українських дітей до РФ. Ну, звичайно, грати сам у турнірах РФ і просто вивозити дітей. Оце один з організаторів Джарилгацької затоки, Коваленко, він це організовував разом з Крижановською. Давайте подивимось на результат. Виграв у дідуся, ну, це дідусь з хворобами, виграв таки, може за часом, може ще якось, не знаю. Ну, програв читеру Поліщуку, то добре. Матвієв, це, здається, непоганий хлопець з Миколаєва. Ну, тут для нього просто сильні суперники, тут нічого не скажеш. Одне з чотирьох – це для нього успіх. Успіх. А що ще тут є? Давайте тут відкриємо. Що тут? Мінус 29 пунктів. Херсон, Рапід. Меморіал Будовича. 0 з 5. <laughs> Ну, Овсепян Марат, це нормальний КМС. Добре. Гудовський Кирил, я не пам'ятаю, вже він тоді був КМСом чи першим розрядом, але добре, сильний суперник. Берін, ну сильний. Яремчук, не знаю хто це, 1264, програв. Хіара, ну середній такий першорозрядний. Але просто 0 з 5. Все, всі програв, бачите? Давайте подивимося, що тут. Філіповець, ну це КМС, добре, програв. Ткачук, другий розряд, нічия. Форощук, перший розряд, дідусь, програв. Тодеуш, перший чи другий розряд, 1253, програв. Дамбовський, другий розряд. Мабуть, а може перший, ну не знаю, ну рейтинг невеликий, програв. Бачите, півочка з 5. Ну, тобто, ну, так собі результати, чесно кажучи. Ну і зрозуміло, що просто він всім бреше, що він КМС. Хоча жодного, я думаю, КМС в житті він не вигравав. Навіть жодного КМС, не те, що норму не виконував. Не вигравав жодного КМС у житті. О, одне з шести. Першорозряднику Пільщикову програв, КМСу програв, першорозряднику програв. Першорозрядника якимось дивом, може, той не прийшов, може там телефон задзвонив, виграв у Абдула нормальний першорозрядник. Програв першорозряднику, програв КМСу невеликим. А, це першорозрядник, програв першорозрядник. Ну що казати, друзі, ви можете більш детально подивитися. Шахи, я завжди кажу, це такий вид спорту, який вчить думати, вчить аналізувати. І коли ви йдете тренуватися до подібних тренерів, як Крижановська, як Нашко, то це ви вже показуєте, що ви не дуже підходите для такого <laughs> виду спорту, друзі. Будь ласка, якщо у вас є знайомі у Літві, поділіться, скажіть, що це за такі професіонали приїхали туди з Херсона рівня другого розряду. І спитайте, а чому Нашко відмовляється принципово спілкуватися українською мовою? Чому це його дратує, коли йому пропонуєш спілкуватися українською мовою? Ну, це вже такий момент. Для когось, можливо, це не важливо, для мене важливо. Але ми кажемо за шаховий рівень ось Цього. А як інакше сказати? Він ніякий. Розповідає, що КМС, а грає на рівні, ну, я не знаю, другого, третього розряду. Так, грає дуже швидко. Рейтинг на Chess.com за рахунок величезної швидкості 1200 з чимось. Дивіться попереднє відео. Друзі, обирайте з розумом, долучайтесь до сильних тренерів, і тоді ви будете отримувати задоволення і прогресувати.